Тримай каву. О, кава. М. Я йду щось пошукаю собі на голову якусь шапку, бо трошки вже холодно. М, Давай, давай, синок, давай, бо холодно, не, не дивись, ще застудишся. Добре, добре. Ну що вилупились? Бачу, у вас до мене багато питань. Кажіть, поки дитина не чує. Слухай, ти мені тут дурочку не включай. Ти що, знов втекла? Та випустили мене, що не розумієш чи що, випустили. Я йому показала, де кукурудза. Я б чисто призналася йому. Ну і все, він мене випустив. Хочете вірте, хочете не вірте. Чудеса бувають, тим більше сьогодні свято. Ти мені розказуєш, тобі десятка світила, т- і просто так взяли і випустили. Ти ж я що, перед тобою лох стоїть чи що? Ну ж бачу, я якось стою тут, біля вас. Ніхто мене не шукає, нікого я не боюся. Як ти це мені поясниш? Коротше, я буду так, накину капюшон, та й все. Шапку нема в мене шапки. Супер, зараз перейдемо з тобою в одне місце. Так, старий, збери нам якийсь пакетик, якийсь, я не знаю, якоїсь е, їжі, якісь сухі сухарі, можливо, якийсь кусочок м'яса. Там в полю я бачила собачка бродяча, треба її нагодувати, мені щось дуже шкода стало. Яку собаку ти маєш годувати? Ти собак зроду не любиш. Я вчора все переосмислила і зрозуміла, що треба мені мінятись. Тому я вже хороша. Та, та ні, та ж ні, я не вірю в це, ні. Ну що, синок, підеш зі мною собачку годувати? Ну да, все, пішли. Ну все, бери в тата е, пакетик з їжею і підемо. Доганяй мене. Добре, все, я дожену. М, Чашку поставлю. Пішли. Добре, я тобі зараз беру пакуночок, добре. Тримайте, о, дасте собакам. Тут щось нечисто, кажу тобі. Та по-любому щось не так, по-любому знов дурне в щось влізло. І буде ще гірше. Блін, класно ми так гуляємо з тобою. Я, я в шоці взагалі. Ну, бач, я, взагалі, я, я так радий, ти сьогодні сказала, ну, що ти все переосмислила, що ти тепер не будеш злою. Ну, це так класно. Дякую за подарок тобі. Да, синку, я тепер дійсно хороша вже, я вибач за все, що я погане робила. Я, я тебе люблю. То що там? Де та я собачка? Собачка он в цьому, в цій будівлі. Отам собака? Ну, ну добре. Ти тільки зараз не, не бійся. Ти просто зайди і подивися. Я, я з тобою піду. Ти тільки не бійся, добре? І, і, і правильно мене зрозумій. Не бійся, синку, ходи, ходи, ходи зі мною.
Мама, де собака? Тут нема собаки. Отам собака живе. Що там? Ти живий ще? Сволоч, ти там? Я тобі сказав, мене знайдуть і витягнуть звідси. А ти присядеш тепер на довічне. Слово тобі даю. Там що, поліцейський? Слухай сюди. У мене є пропозиція до тебе. Ти закриваєш очі на всі мої справи, закриваєш справу і випускаєш мене, і не тривожиш мене. А я випускаю тебе. Що? Мене і без твоєї допомоги знайдуть. А ти готуйся, суши сухарі, тварюка. А, та тобі ж капець за це буде. А що я мала інакше зробити? Ти хочеш, щоб я сіла на десять років? А тепер він сидить, і ніхто про це не знає. Ні, я, я, я все йду татові казати. Не хотіла в свято таке робити.